Слава Ісусу Христу! Отже, маючи програму таку, як е, AOMEI ONEKEY Recovery, тобто відновлення, якщо щось у вас стається з вашим диском, тим, там, де Windows встановлений, є таке питання, що по інтернету воно не є. І я написав їм туди в службу підтримки. І ось вибираємо, наприклад, зроби, зробити копію. Це один пункт, а то відновлення копії. Тобто зліва вибираємо відновлення. І тут пише перший пункт стандартний, який нажавши, воно створює е, ну, копію системи і розширює автоматично розділ то, або partition, як його називають по-англійськи, е, розширює, розбиває наше. Тобто у вас, якщо чотири partition, воно буде розбивати е, один з partition ів, де ви назначите, або воно ще автоматично розбиває, і тобто у вас вже стане п'ять partition ів, і там воно збирає ті всі файли запускаючи. Але є варіант е, інакший, нормальний. Наприклад, е, з- зробити копію системного диску, там, де у вас Windows, до прикладу, встановлений, в іншу, в інше місце, в іншу локацію. Нажимаємо наступний пункт. І тут вибираємо диск, на який ви хочете зберегти. На який ви хочете зберегти е, даний файл. І потім, наприклад, якщо вам треба відновити, ви можете через якийсь диск, чи через Windows P E, чи через щось інше зайти і знову запустивши цю програму AOMEI ONEKey Recovery, зайти і тоді відновити так само, без всяких проблем. Але суть така, що даний, даний пункт є зручний тим, що він не розділює диск на якийсь системний, другий, не встановлює гарячу клавішу А або F одинадцять під час запуску Windows, що вам треба її нажимати, щоб відновити. А ви собі можете вручну відновити, якщо вам потрібно. І, ну, так говорять працівники компанії AOMEI. Ось я їм написав. І вони мені підтверджують, так, бекап образ або копія образу файлів буде збережена в назначеному partition і або диску розділі. Наприклад, я обираю свій диск, наприклад, E чи D, чи який то в мене. І в мене там є документи, всякі фотографії, відео, ще ж якась біда. І я туди буду зберігати, і воно нічого не знищить там, вони тут кажуть.
Розділі на ваш вибір. І цей файл, тобто який ми робимо, який буде збережений на даному розділі, не вплине на оригінальну інформацію на даному, на кінцевому розділі. Тобто ви можете спокійно зберігати то, якби ви зберегли будь-який файл, наприклад, любу фотографію з інтернету. Ви вибираєте, де ви хочете зберегти, так само і це. Воно збережеться, і пізніше ви мусите знову запустити цю програму, і коли вам щось треба. І воно від... вибираєте диск тоді, тут є таке меню у них. Вибираєте диск, наприклад, де ваша система була застановлена. Робите його активним і тоді починаєте ну, Restore Backup, відновлення то, а то є старт, то початок. Ось така інструкція. Славте Богу. Ну, зараз от вже.